Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України дві копійки дві тисячі сьомого року. Монетка іменуема крокодил. Куплена монетка була на Віоліті за півтора долара, друзі. Аверс монети зображено тризуб, бачимо, він такий цікавий. Зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі сьомий, по боках колосся пшениці та листя каштану. Реверс монети напис дві копійки, по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Реверс також бачимо своєобразний. З одного боку вінок злитий з ягодами. Ягоди є крупніші, є мілкіші. Якщо у вас є такого типу монетки, ціна їх на сьогоднішній день від одного долара за одну монету. Деякі екземпляри я купую, таких як в мене немає. Всім дякую за увагу. Фото скидайте на пошту. До зустрічі в наступних відео.